Всім привіт! Чи знаєте ви, що таке зовнішній кут трикутника? Чи знаєте ви, як знаходити його градусну міру? І як знайти цю градусну міру, якщо кутів взагалі невідомо, а відомі тільки відношення у трикутнику? З вами канал SpaceMath, і сьогодні ми розглянемо таку задачу, в якій нам відомо тільки відношення внутрішніх та зовнішніх кутів трикутника, а знайти треба буде ще один кут трикутника. Отже, відношення двох внутрішніх кутів трикутника дорівнює 2 до 3, а зовнішніх кутів при цих же вершинах 11 до 9. Знайти в градусах третій внутрішній кут трикутника. Ну, як завжди, почнемо із побудови. Побудуємо трикутник і позначимо зовнішні кути. Отож, нехай нам дано трикутник АБЦ, і ми знаємо, що відношення двох внутрішніх кутів дорівнює 2 до 3. Нехай це буде кут С та кут А. Ось цей та ось цей. І двох зовнішніх кутів при цих же вершинах відношення дорівнює 11 до 9. Тобто нехай ось цей кут у нас буде відноситися як 11, а ось цей як 9. Отже, позначимо наші кути. Для початку давайте пригадаємо те, що якщо в нас є відношення в задачі, то обов'язково ми вводимо таке поняття, як коефіцієнт пропорційності. Тобто ми дописуємо до кожного значення у відношенні будь-яку зміну. Наприклад, нехай це буде х. Отже, якщо кут С, внутрішній кут, відноситься до внутрішнього кута А як 2 до 3, то виходить, що кут С буде дорівнювати 2х, а кут А буде дорівнювати 3х. Тоді зовнішні кути будуть дорівнювати 11y, оскільки наші відношення трішечки різні, і ось ця частинка х може й не дорівнювати y. Ну і другий кут тоді буде дорівнювати 9y. Отже, нам потрібно знайти третій внутрішній кут, тобто нас цікавить кут B у трикутнику. Отже, як можна знайти дані кути? Давайте почнемо із того, що у нас кожен із внутрішніх та зовнішніх кутів разом складають суміжні кути. Тобто виходить, що ми можемо додати ці два кути, і, як знаємо, сума суміжних кутів завжди дорівнює 180 градусів. Отже, 2х плюс 11y дорівнює 180. І так само 3х плюс 9y також дорівнює 180, оскільки ці кути також є суміжними. Ну а далі, оскільки в нас дві змінні, то ми складаємо систему рівнянь і розв'язуємо її найзручнішим для нас способом. Отже, способів ми знаємо три, так, це графічний, підстановки та додавання. Можна обрати будь-який з них. Давайте розв'яжемо систему методом підстановки, тому що тут досить зручно друге рівняння поділити на 3 і звідси виразити змінну х. Отже, якщо ми поділимо рівняння на 3, у нас вийде х плюс 3y дорівнює 60. Ну і перше рівняння залишається без змін.
І тепер із другого рівняння ми виражаємо змінну х. Звідси х буде дорівнювати 60 мінус 3y. Та підставляємо відразу у перше рівняння х. Отже, 2 помножити на 60 мінус 3y плюс 11y дорівнює 180. Так, нас цікавить тільки друге рівняння, нам потрібно його розв'язати та знайти, чому дорівнює y. Отже, з другого рівняння ми отримуємо 120 мінус 6y плюс 11y дорівнює 180. Отже, мінус 6y плюс 11y – це 5y. І переносимо 120 в іншу сторону, виходить 180 мінус 120, тобто 60. Ну і звідси y буде дорівнювати 12. Отже, ми знайшли y, і тепер нам потрібен x. Підставляємо у ось це рівняння, яке ми з вами виражали. Отже, х буде звідси дорівнювати 60 мінус 3 помножити на 12. 3 помножити на 12 – це 36, і 60 мінус 36 – це 24. Все, як бачите, частинки x та y зовсім різні. І тоді виходить, що ми можемо таким чином знайти, чому будуть дорівнювати внутрішні кути в трикутнику АБЦ. Так? Нас цікавлять саме внутрішні, тому що таким чином, якщо ми будемо знати два кути, ми зможемо знайти і третій. Отже, давайте знайдемо кут А внутрішній, тобто 3х. Х у нас дорівнює 24, тобто 3 помножити на 24 – це 72 градуси. І також 2х, тобто кут С, 2 помножити на 24 – це 48 градусів. Все. Ну і тепер за сумою кутів у трикутнику ми зможемо знайти третій кут. Ми знаємо, що сума кутів у трикутнику дорівнює 180 градусів, тобто виходить, що кут А плюс кут С та плюс кут Б дорівнює 180. Кут А – це у нас 72 градуси, кут С 48 і кут Б – це шуканий наш кут. І разом вони складають 180 градусів. Отже, додаємо 72 плюс 48 – це 120, плюс кут Б дорівнює 180 градусів. Ну і звідси кут Б тоді виходить 180 мінус 120 – 60 градусів. Все, отже, наш кут Б дорівнює 60 градусів. Ось і вся задача. Як бачите, склали систему, розв'язали, знайшли наші частинки X та Y та змогли знайти третій кут в трикутнику. А на початку взагалі ніяких кутів у нас не було, тільки відношення. Отже, як бачите, задача не є дуже складною, але якщо у вас залишились якісь запитання, то я, як завжди, чекаю на них у коментарях. Дякую всім гарно за увагу, не забувайте підписуватись на канал, ставити реакції та натискати на дзвіночок. Отже, всім бажаю гарного дня та до зустрічі у наступних відео.